Це відео про двоетапну перевірку, а зокрема про другий метод, а точніше перший метод, який є в списку, це є додаток для аутентифікації. На жаль, мій досвід станом на січень 2025 року був такий, що я почав записувати відео про метод SMS і WhatsApp. Відео можна глянути окремо, але і Facebook, і я особисто рекомендую налаштовувати саме цей метод як перший. Він може бути не єдиний, але як мінімум перший, тобто додаток для аутентифікації. Він провірений уже часом, він провірений в багатьох різних інших системах, і у Фейсбуці також працює. Нагадую і наголошую, що метод двоетапної перевірки призначений для того, щоб убезпечити ваш профіль, Facebook обліковий запис від можливих шахраїв. І процес логування до такого облікового запису буде завжди супроводжуватися висиланням додаткового шестизначного коду або іншозначного коду не на, а в мобільний додаток. Спочатку налаштую, покажу, як налаштувати, і потім, надіюсь, покажу, як використати. Отож, ми є в налаштуваннях для мого тестового облікового запису. Я зайшов в двофакторну двоетапну перевірку і пробую включати, налаштувати саме через додаток для аутентифікації. В моєму випадку я вже маю додаток. Він в мене Google Authenticator. Ви, якщо на платформі iOS чи Android, можете його скачати, завантажити. Інші мобільні додатки, такі як Duo Mobile, у мене також є, і ще ряд інших, але щоб не загружувати, не перевантажувати відео, просто Google Authenticator, хоча б з ним навчіться налаштовувати такі речі. Далі, це перший крок. Другий крок, значить, варіант один, у більшості випадків, як я роблю, я на телефоні ці налаштування включаю, а сканую QR-код з комп'ютерного екрану великого. Але можна зробити це і в ручному мобільному режимі. Значить, треба, по-перше, скопіювати цей ключ. Йдемо в додаток. Тут при умові, що в нас немає жодного ще нового налаштованого Facebook профіля, додаємо плюс і вибираємо введення setup ключа. Тобто це той, що я зараз скопіював буфер. QR-код – це другий варіант. Назвемо його тест Facebook. І, власне, цей ключ. Цей ключ, в принципі, буде дійсний, але я видалю його з часом, тому поза відео він вже не буде дійсний. Добре, я зробив цей крок, повертаюся назад в Facebook, читаємо далі. Скопіюйте і введіть шестизначний код, тобто той код, який ми секунду тому бачили там в додатку Authenticator. Його треба буде зараз копіювати. Сюди я зараз маю вставити ключ, шестизначний код, який вже мобільний додаток мені генерує. Зараз він у мене такий. Зараз за пару хвилин він вигасне. Я його швиденько вставляю і продовжую далі. Тепер ми проситимемо ввести код для входу щоразу, коли ви входитиме в обліковий запис із нерозпізнаного пристрою. Голосом наголошую саме ті слова, які ключові, бо дійсно ваш оцей пристрій, на якому ви зараз налаштовуєте, він уже розпізнаний, але інші пристрої, наприклад, планшет мами, мобільний телефон тата, комп'ютер сестри чи брата, чи абсолютно якийсь інший комп'ютер, чи браузер, чи, ну, неважно, навіть держава може бути інша. Тоді на новому пристрої вас буде Facebook питати код підтвердження, що це саме ви логуєтеся до вашого облікового запису. Або альтернативно, це є метод убезпечення вашого облікового запису від шахрая. Бо шахрай, навіть якщо буде знати ваш номер телефону, чи ваш імейл, чи навіть, не дай Боже, пароль, то він введе логін і пароль, і потім його система буде перепитувати код. А код якраз на вашому телефоні. Тобто, якщо ви не втратили телефон, а вас пробують зломити, то цей метод вам допоможе убезпечитись. Ну, але якщо ви загубите ваш телефон, то шахрай, звісно, буде мати доступ до даних, як і ви. Йдемо далі. Отже, що вийшло? Я налаштував зараз наразі додаток мобільний Facebook, так? Зараз у мене спосіб отримання додаток. Окей, значить, Facebook в мене зараз налаштований з Google Authenticator. Код генерується кожну хвилину. І тепер, коли я буду входити з нового пристрою, Facebook буде мене перепитувати. Тому давайте я спробую проекспериментувати саме цей метод. Для цього я не буду заходити з Facebook, а, наприклад, з Safari. Трактуємо його як окремий пристрій. Зараз в мене, правда, Safari пам'ятає, що я тут входив. Ну, попробую. Я недавно міняв пароль, то якраз заодно і провіримо.
Чи буде питати код? Бо Safari міг бути запам'ятований. Ми надіслали сповіщення на iPhone і Mac, але це є метод, який по замовчуванню працює у Фейсбуці. Враховуючи, що в мене є вже мобільна програмка, мобільний додаток iPhone, і враховуючи, що в мене є на іншому комп'ютері сесія цього Фейсбука, Facebook по замовчуванню пише про сповіщення. Я можу і там, і там цей вхід підтвердити, але зараз в межах експерименту я хочу інший метод вам показати. Тобто не сповіщення на іншому пристрої, наголошую, це метод убезпечення Facebook профіля по замовчуванню, коли у вас є в інших пристроях вже готові сесії. Але я хочу проекспериментувати зараз саме через програму аутентифікації, щоб показати вам, як це працює. Тому я вибираю тут інший метод, спосіб підтвердження, інший спосіб підтвердження особи, і нажимаю «Продовжити». Клікаю «Продовжити». Тепер Facebook в Safari каже мені: введіть шестизначний код для цього облікового запису з програми двохфакторної аутентифікації. Тому що, чого наголошую звуком? Тому що шестизначний код може бути і смс-кою, чи у WhatsApp код, чи навіть на e-mail, бо це є поведінка по замовчуванню. Код приходить також на e-mail. Але зараз наразі він очікує суто код з програмки двохфакторної аутентифікації. В моїй ситуації це Google Authenticator. Якщо я впишу сюди код інший, він не запрацює, навіть якщо шестизначний. Тому я йду з цим. Чим вигідний цей метод? Тому що цей метод, він ніби обмежений по часу, тобто код живе тільки хвилину, але ви можете це зробити, якщо ви маєте багато пристроїв, за якийсь час. Тобто код, от зараз він червоний, все, вже попередній код, він не дійсний. Оцей синій код, зараз він дійсний, буде хвилину дійсний. Відповідно, я його копіюю, але якби так сталося, що я там, не знаю, інтернет пропав, чи мене відволікли, чи, ну, не знаю, впав там на сходах, чи ще щось, то потім ще раз можна прийти сюди і просто скопіювати код. Це дуже і дуже і дуже вигідний метод, набагато краще, ніж надіятись на смс-ку на телефон або код в WhatsApp. Бачите, поки я говорив, вже два рази код вигас. Відповідно, я вже копіюю цей третій код, ну, бо він зараз дійсний, і я з ним іду в Facebook, точніше в Safari, і підтверджую, що я логуюся, що це я саме логуюся.
Зберегти дані входу. Це важлива штука, тому що наразі, якщо ви виберете зберегти, то це означає, що ви додасте Фейсбуку в пам'ять цей пристрій Safari як розпізнаний. І другий раз в Safari він вже не буде мене питати код. Зараз, можливо, спробую проекспериментувати. Але якщо би ви, наголошую, були не на своєму комп'ютері, не на своєму телефоні, не на своєму планшеті, ніколи не зберігайте дані, тому що ви не знаєте, що буде з цим телефоном потім. Ви не знаєте, чи часом інша людина, незалежно як ви їй довіряєте, пізніше буде мати доступ до вашого Фейсбуку і що вона зробить. Ви цього не знаєте. Тому на невідомих вам пристроях або з певним ризиком не зберігайте, але на ваших пристроях зберігайте дані про вхід, і тоді ви собі цим дасте додатковий метод безпеки. Добре, я залогувався, значить, де? У Facebook, в Safari. Значить, в мене перший пристрій – це є мобільний додаток Facebook, другий пристрій – це Safari, третій пристрій в голові в мене браузер Opera на Mac OS. Тобто в мене є три наразі довірених пристрої. І давайте якраз це і провіримо. Подивимося, наприклад, в мобільному додатку. Я зайду з нуля, паролі безпека, активні сеанси, і тут має бути три пристрої. Так, це є три пристрої, але я ще хотів глянути також двоетапну перевірку. І тут внизу є авторизовані входи. Значить, Facebook, мобільний додаток на iOS, це одна сесія, і Chrome, точніше Opera, але ну, неважно зараз, на macOS. В межах експерименту просто логуюся так, якби не логувався ніколи, так, якби це був перший раз, ну фактично це мій другий раз. Знову ж таки, процес повторюється. Я показую, що просто переконати самого себе і глядачів, що процес діє, процес працює. Знову повторюється про сповіщення, але я знову хочу вам показати інший спосіб, саме якраз програма аутентифікації. Нажимаю, клікаю «Продовжити», очікую кода, а точніше переключаюся на програму Authenticator, копіюю код, а не тут, в Safari. В Safari вставляю код, продовжити, зберегти.
І таким чином я вам показав два рази експериментально, як налаштувати. Один раз я вам показав, як налаштувати двохфакторну перевірку методом додатку аутентифікації, і потім показав два рази, як входити в іншому пристрої через цей метод. Показував експериментально два рази, тому що Safari наразі у мене один пристрій, але показував експериментально, щоб зрозуміли. Тобто, ще раз додатково, якщо би ви хотіли зайти не з Safari, а з Chrome, то це би був третій пристрій. Якщо би ви хотіли зайти з іншого браузера, то це би був четвертий пристрій. Якщо би ви захотіли зайти з пристрою вашої сестри чи вашого брата, то би був ще п'ятий, шостий пристрій. Наголошую, рекомендую саме цей метод, додаток для аутентифікації, як налаштувати. Додаток для аутентифікації завантажити з інтернету і бути готовим налаштувати його з Фейсбуком, щоб потім використовувати разом при логуванні. На кінець, яка може тут бути проблема? Я недавно стикнувся з такою ситуацією. Уявіть собі, що людина загубила телефон. Пароль, наприклад, до Фейсбука людина знає, це вже добре. І на новому телефоні в програмці мобільного додатку Фейсбука людина логується. Але під час логування це вже буде відбуватися як на новому пристрої. І якщо у вас один єдиний метод, то Facebook вам скаже: введіть код з мобільного додатку аутентифікації. А ви ж загубили телефон? А ви ж налаштували додаток аутентифікації на старому телефоні, і у вас вже банально немає можливості витягнути той код. Тобто ви фактично, гублячи свій телефон, ви автоматично себе заблоковуєте. Значить, висновок один. Треба завжди мати додаткові методи аутентифікації, точніше підтвердження аутентифікації, щоб убезпечити себе від різних ситуацій життєвих. Завдяки цьому ви будете не боятися втратити телефон і потім легко відновити доступ. У мене було пару випадків, коли люди втрачали телефон і потім за рахунок того, що в них інших методів не було, втрачали просто доступ до телефону.
Що ще варто показати, якщо би ви хотіли переналаштувати мобільний додаток для аутентифікації для вашого ж облікового запису, наприклад, на додатковому чи на новому пристрої, при умові, що ви не втратили телефон, то заходячи сюди, тобто в налаштування двохфакторної перевірки, ви побачите, що додаток для аутентифікації підключений. І це один метод. Я ж хочу вам показати другий варіант. Як, наголошую, це вже додаткова функціональність, це вже додаткові кроки безпеки. Якщо ви ще досі дивитесь це відео, то вам цікаво і це добре, бо ви тоді зможете ще більше убезпечити свій обліковий запис. Я рекомендую для більш advanced юзерів, для більш шарящих юзерів з комп'ютерами, з телефонами це зробити. Не дуже шарящим можна хоча б базове оце, що вже є, залишити, і можна жити з цим дуже-дуже щасливо. Але спробуємо додати другий. Не в аутентифікатор програмку, хоча можна, ну фактично він не заблокує мене, можна другий раз робити. Наголошую, тут можна клікнути плюс і сказати тест Facebook 2. Але чого я це показую? Я хочу пояснити, показати приклад, що якщо ви втратите конкретно доступ до Google Authenticator, а ви можете його втратити тоді, коли хакери зламають ваш Google аккаунт. Розумієте, до чого я веду? Тобто, якщо зламали ваш Google аккаунт, а не Facebook, то ви будете мати проблему якраз з цією програмкою. Ви не зможете доступитися до коду. Ну, на жаль, так працює. Може, якийсь час будете мати доступ, але потім сесія вигасне і ви не будете мати доступ. Звісно, якщо ви дуже прошарящий тип, то ви будете мати тут 2-3 аккаунти. Це, ну, рівень Бога. Але я хочу додати ще один, щоб убезпечити ще додатково свій Facebook профіль. Назвемо його другий аутентифікатор. Потрібно це тоді, коли, наприклад, Google Authenticator втрачений, тому що хакери вас зламали суто Google аккаунт, а Facebook у вас ще лишився. Пробую налаштувати в другому аутентифікаторі. Він називається Duo Security. Чому він? Бо він згадується як рекомендований у Фейсбуці. Можна сканувати QR-код, можна ввести активаційний код, ключ точніше. Вибираю Facebook. Ну, в цій програмці є така штука, як вибирати Facebook як програму. В попередньому аутентифікаторі це не грало роль. Назвемо це як Johannes Lundiak 2.
Збережемо. Добре. Код вже зразу генерується. Я його скопіюю і піду в Facebook, бо далі він буде очікувати, щоб я ввів код. Вставляю код. Окей, працює. Отож, що ми маємо наразі? Я налаштував двохфакторну перевірку з двома додатками аутентифікації. Наголошую, це Advanced Level. Це дуже для прошарівших людей. Але якщо ви просто людина, яка розуміє, що вам треба максимально використати всі можливі методи, то просто послухайте, вслухайтесь і зрозумійте, що це вам не пошкодить. Таким чином, маємо Facebook, маємо один мобільний додаток Google Authenticator, налаштований разом з Facebook, і маємо другий мобільний додаток Authenticator, також налаштований з Facebook. Чому? Наголошую, щоб зрозуміло. Якщо ви втратите доступ до вашого Google аккаунта, то оця програмка Google Authenticator може не запрацювати. Нагадую, що тут ви можете мати один аккаунт, або два аккаунти, або три, який з них може бути вам недоступний. Тоді, логуючись до Фейсбука на новому пристрої, ви не будете мати можливості витягнути код саме з тої програмки, яку ви налаштували колись, наприклад, рік тому. І тому налаштовується друга програмка. Наголошую, це Advanced Level, це додатково, це Extended, це розширені можливості. І Facebook якраз за рахунок цих налаштувань дає вам можливості. Ви можете третю, четверту і так далі. Добра рекомендація буде, якщо ви як мінімум зробите одне налаштування додатку аутентифікації, при умові, якщо ви даєте собі обіцянку, що ви ніколи не загубите телефон і ніколи вас ніхто не взламає в Гуглі, то ви безпечні. Ну, але ж ви розумієте, що всяке в житті може бути, і тому бажано мати другий аутентифікатор, який вам дасть можливість убезпечити себе ще більше. Думаю, що вистачить на сьогодні в цьому відео. Якщо будуть питання, пишіть, а краще пробуйте і побачите, як це на практиці.